І щоб уже люди розуміли, що треба приїжджати срочно. Чи замовляти.
Е, тут у нас є тиси. Ось тиси. Це дуже класна рослина, яку можна стригти, різні фігури з неї е, вистригати. Можна робити, це тис колоновидний, з них можна робити і шарії, і там якісь трапеції, різні-різні такі е, топіарні фігури. Ось є різних, різних е, віку різного, різної висоти. От, е, рослини
Ну, десь від сантиметрів п'ятдесяти до, до більше метра.
більше метра, до метр двадцять.
Так, далі ялини, давай.
Так, ялинки, ялинки, ось.
А ну давай так стань, щоб я... От нога твоя, он, бачите, яка висота. Ближче стань до ялинки, будь ласка.
Такі, до метра вже є й метрові ялинки.
Ну, таке. Угу.
Ось там в куточку.
Там я тільки що показувала.
Так, і підемо туди, де вони такого дуже-дуже голубого кольору.
Звичайні є ялинки, он.
Так, звичайно, це більш такі, ну, люди питають.
Ну, це не на відправку, це на самовивіз. Хто, пер... Хто приїде на Новий рік, там посадити тоді в парку можна, з комом придбати.
Так,
Але приїжджайте своїми контейнерами.
так,
Викопали, засунули і забрали. Ціни невисокі.
так, так, на сьогоднішній день туй дуже багато різного, різного, від п'ятдесяти сантиметрів десь до метр тридцять є дуже багато туй. Туй колоновидних є. Є до сімдесяти сантиметрів туї смарагд.
Дуже красиві туї взагалі, скільки хочеш.
Так, ідемо далі.
А скажи хоч ціну на туї.
Туя е, від трьох двадцять до, до чотирьох гривень за сантиметр.
Ну і множте на висоту.
Так. Ось є у нас е, ялинки голубі. Це вже да, голуби блакитні, главка.
Блакитні.
Ось, ось уже почалися продажі їх.
Да, я дивлюся, тут було більше, ти вже їх так трохи розфутькала.
Трошки, да, трошки.
Але вони всі гарні. Тут всі кругленькі, гарненькі.
Вони дуже гарні. Да, пушисті такі. Тобто ця діляночка вже під реалізацію, розпочата реалізація. Ось сьогодні вислала по пошті дві. Ну і люди приїжджають, дуже захоплюються, що дуже гарний колір у них.
Супер.
Є і зелені.
Дуже гарний.
Вон там далі, бачиш, видно, що там.
Ну, там аж в кущах он.
Та, але вони все одно не будуть такими зеленими, як звичайно.
Там, бачите,
Якого кольору можуть бути світліші, тускліші, ну, різного кольору, так.
різні. Ось до такі є, бачите, меншенькі.
Це малесенькі ще.
Можна маленькі, хто собі хоче в горщик.
Так, вистрижена, сформовані кущі бірючина.
А я кажу спірея, чуєш?
Це на живопліт.
Це бірючина якось в своєму відео сказала, що це спірея.
Ні-ні-ні, це бірючина. А спірея далі, там є й золотиста.
Ось
Її небагато є трохи золотистої. От, можна теж окремо посадити, постригти гарно, будуть такі шари золотистої, теж гарно, як окремо.
Угу.
Сформовані такі для озеленення кущики. Вони, чим вони цінні? По-перше, вони витримують трошки затоплення.
Угу.
От, вони дуже хорошо стрижуться, дуже швидко ростуть. І ще вони не скидають листя до десяти градусів. Тобто, якщо мороз п'ять градусів, вони витримують, ну, вище п'яти градусів, шість, сім, ну, не більше десяти.
Морозу?
Вони зиму витримують спокійно і можуть тримати листя аж до самої весни, до нового, до нових листів.
Класно.
Дуже так і цікаво рослина.
Давай далі, бо ми ж будемо ще одне відео записувати.
Да. От. Є ніжно-ягідник є ось, теж червоний, бачите?
Оце що?
Ось який красивий, теж дуже, теж тримається аж до весни.
Угу.
Ну, до десяти градусів знову ж таки.
Оце.
Ялівці.
Дуже гарні ялівці.
Да, вони дуже такі гарні. Ростуть такими, як, як ялиночки.
Угу, дуже гарні.
Так. А ось такі звичайні є ялівці, менш.
Так.
Диви, як він пішов.
Угу, да, гарний. Угу.
Бач, це самий звичайний ялівець. Не хіберника, так, не хіберника.
Те, що в лісі є, да?
А самий звичайний, у нас є їх там штук десять-двадцять може. Бачите, готова під, готова під е, садові такі стрижені рослини.
О, це теж, о, яка гарна.
Господи, це слово, як воно називається.
Я пам'ятаю те слово, також згадати не можу.
Да.
<laughs>
Ось каштан рожевий.
Угу.
Теж вже він формований. Теж я його формую. От який він отакого. Так сформований. Там ще кілька є. От, і, та, ялинки вже так, вже так почали рости, що просто так.
Ялинки десь які гарні. Взагалі он є метрів три, напевно, є. Такі гарні. Тут ліс скоро буде. Ну і одну лишимо якусь собі, якщо вже вимахає.
Ну, да, вже цю хто її забере таку велику.
Тут буде красиво, да, буде дуже, вона не буде заважати проводам, я думаю, туди.
Ага, а може й буде, хто знає.
Ну, значить, оту, що рядом можна лишити.
Ага.
Та думаю, що ні.
Блакитні всі це вершки пострижені, вони другі вершки попускали, по два було вершки, ми один зрізали, знов ще є.
Ну, вони пишні стають і дуже високі не ростуть.
Тобто, та, це ми показуємо, що вони можна з ялинок робити собі таку висоту, яку ви хочете.
Ну так, да, постригли собі, та й все.
Так, постригли всі. Ось вейгели є, якого варігатні.
Угу.
Оце ж.
Відійшли, до речі, бачиш, відійшли.
Так, бо я їх тоді врятувала, я їх дуже гарно постригла.
Угу.
І...
Бузки є.
Да, бузки.
<coughs> Каже, ти просто перечисли і все, бо дуже довге відео буде.
Ага, бузки, кизил.
Що ще є в нас?
От. Троянди витки без колючок для арок.
Угу.
Е, ось дейції. Вон там великий кущ видно, бачиш, який?
Дейці її. Ага, дуже великі, да, о, оце, оце.
Да.
А взагалі-то ви просто телефонуєте і запитуєте, що вас цікавить.
Так. О, курильський чай, є рожевий, жовтий, білий.
Корейський чай.
Дуже гарні кущі.
Угу.
Їх чим більше стрижеш, тим вони пишніші і красивіші. Цвітуть ціле літо. От, що тут є? Тут є ще у нас.
Гібіскуси є, да?
Е, так, зараз поки що дійдемо до... Є гібіскуси, півонії, це е, трав'янисті півонії. І ось у нас є, е, ось є, ось вже скільки їх тут є багатенько, е, це модрина, ліственниця російською, модрина.
Угу, модрина.
Ось вона, бачиш, скільки їх є.
Угу, ті красиві. Угу.
Е, є тюльпанові дерева.
Угу.
Ось, бачиш, які?
Угу.
От, магнолії.
Угу.
От оце я купила була в інтернеті давно вже, три роки назад. Оце це та нігра, що рекламували.
Угу.
Ну, ще не цвіла, не знаю. От он якусь купила. А взагалі є свої магнолії.
Магнолії є.
Да, ось гінго білоба. Є багато барбарисів, там, що там є на другому участку, багато кущів. Ось ще,
Так, є ще деревовидні півони, я так розумію.
да, деревовидні півони.
Ось до вони.
Так. Є отакі ялівці.
Угу.
Ось які. Е,
О, цей красивий, як він? Теж кипарив дуже гарний, це мені так подобається.
кипарисовики. Кипарисовики. Ось і варієгатні туї.
Угу.
Там є туї шарики. Це будуть шарики.
Шарики?
Да, шарики багато.
Шарики.
Да, шарики.
Кульки, може.
Туя, так, кульки.
Суржики.
Туя, <laughs> туя західна кульовидна.
Суржики будуть. <laughs> Оце вона?
Оце все, да, оце, оце, оце світліше.
Нічого собі. А, світліші.
Да, а там у нас і смарагди є, ну це ще маленькі.
Угу. Отут гарний розсадничок вийшов отут.
Так.
Малину ту забрали?
Щоб її тут ялівці ми там, ялівці там є.
Так, тут туї різні є.
Тут, там трошки більше на тому участку.
Угу.
Тут є різні, різні ялівці.
Угу. А ми зараз підемо і туди, в тому, в наступному відео, на інший канал.
Да, тися тут ще далі є тися. Да, а то є східна.
Оце туя східна?
Да. Ну, там воно зараз по-іншому.
Блін. Угу, дуже гарно.
Складчатолисне такі.
Плоска така.
Да, чи гілочне. Так. А оце ще є е...
Біла. Є біла, а є...
зараз, зараз.
Дядь Юра ж тоді прищепив її.
Ялиця.
Ялиця, да.
Да, е, ялиця корейська ось.
Корейська, да.
Да, ось привита на, на Ялиці білі і ось привита. Бачиш, як вони ростуть?
Ага.
По один день привиті, яка ця вже виросла, дивись, яка велика, а ця малесенька.
Угу. Ага, велика, а ця маленька. Ну, та буде компактніша, значить.
Ну, буде так гарно дуже. От. Далі.
Ну, все. Коротше, дзвоните і питаєте нуль шістдесят сім сорок сім вісімдесят п'ять двісті шістдесят один. Я закріплю в коментарях, якщо не забуду. Що це?
Це повзучка. Бачиш, як розрослася.
Повзучка.
Да, це вічно зелена рослина, цікава теж для озеленення.
А оця є в тебе на продаж? Оця?
Да, це все на продаж, це гортензії.
Як вона? Гортензія.
Так, багато різних.
О, це подивіться, який красивий. Це ялівець чи кипарисовик?
Це ялівці.
Боже, які гарні. Це взагалі. Ще так кактуси посадить біля них. І буде, наче, я не знаю.
Да.
Оце ще красиве.
Е, да, це
Забуваєш завжди, як його звати. Коротше, це красиве. Все, всім пока.